Польща, вересень, вторгнення Росії. Таке вже було у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Чим тоді все закінчилось, знають усі. І навіть свого часу Царьов дізнався від Скрипіна. Тож що сталося? Минулої ночі російські ударні дрони залетіли в повітряний простір Польщі і, очевидно, що не повернулися звідти, десь близько десяти штук. У відповідь були підняті польські та союзницькі винищувачі. Системи П П О переведені у найвищу бойову готовність. Людей закликали залишатися вдома. У найбільшій небезпеці опинилися три східні воєводства. А у десяти воєводствах оперативно скликають резервістів тероборони. Президент і прем'єр Польщі були терміново поінформовані, а зранку вже зібрався увесь силовий блок. Тож чекаємо на реакцію та результат. Є реакція і від С Ш А, які вже заявили, що це пряма атака на союзника по НАТО. Натомість Трамп поки що проігнорував питання журналістів про російські дрони над Польщею. Очевидно, що Москва тестує, чи готова НАТО відповісти. І саме так це виглядає. Росія випробовує альянс на рішучість. Все більш очевидним стає, що війна виходить за межі України. І або Європа включається, або зазнає поразки. Як думаєте, яка має бути реакція Європи на цю подію?